Телеграму бути чи не бути? Українські чиновники обговорюють запровадження нових обмежень на додаток. Побоювання, що застосунок використовується як вектор дезінформації та інструмент шпигунства на користь Росії, різко зросли. Про це пише The New York Times. За словами джерел видання, введення обмежень обговорювалося на секретних зустрічах із кібербезпеки. Розвідувальна служба України дійшла висновку, що додаток становить загрозу національній безпеці та використовується Росією для дезінформації, кібератак, злому, поширенню шкідливого програмного забезпечення, відстежування розташування та коригування ракетних ударів. А раніше представники Телеграму заявили, що Росія не має та не може мати доступу до інформації користувачів. Телеграм завжди був і залишається безпечним для українців та користувачів по всьому світу. Крім того, The New York Times пише, що президент України Володимир Зеленський, який регулярно публікує інформацію у своєму телеграм-каналі для більш як сімсот тисяч підписників, не використовує додаток на своєму особистому телефоні, розповів український чиновник з кібербезпеки. Зеленський видалив меседжер з міркувань безпеки після того, як у дві тисячі двадцять другому році розвідка попередила про ризики російського впливу на застосунок, засновником якого є уродженець Росії Павло Дуров. Розмови про обмеження або ж заборону телеграму звучать не вперше. Зокрема, у вересні цього року чиновникам і військовим заборонили користуватися цим меседжером на робочих пристроях. Таке рішення ухвалили Національний координаційний центр кібербезпеки та Рада національної безпеки та оборони. Також використання телеграму обмежили на об'єктах критичної інфраструктури, пояснюють це загрозою національній безпеці. А очільник української розвідки раніше в інтерв'ю бі бі сі заявив, що російські спецслужби мають доступ до листування користувачів, навіть якщо повідомлення видалено, а також до їхніх персональних даних.
Я завжди виступав і виступаю за свободу слова, але питання Телеграм – це питання не свободи слова, це питання національної безпеки.
Крім того, користування телеграмом обмежили у низці українських університетів. З одинадцятого листопада Київський національний університет імені Тараса Шевченка офіційно припинив використання меседжера Телеграм у службових цілях. Меседжером Телеграм на робочих пристроях заборонили користуватися викладачам Львівського національного університету імені Івана Франка. Обмеження почало діяти з першого листопада. Розпорядження про заборону Телеграм шостого листопада опублікував Київський столичний університет імені Бориса Грінченка. Підтримали таку ідею в Українському католицькому університеті, Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, Національному авіаційному університеті. Є певні обмеження і у Сумському державному університеті. А що ви думаєте про обмеження або ж заборону Телеграму? Пишіть у коментарях.